Надавав медичну допомогу полоненим у катівнях Нової Каховки і сам потерпав від побоїв російських окупантів. Понад сотні бранцям, цивільним та військовим допоміг молодий медик із Вінниччини Юрій Армаш. Він сам більше року пробув в полоні. Спочатку в окупованій Новій Каховці, далі Крим та колонія у Ростовській області. Уже півроку, як 33-річний військовий медик у рідній домівці. Але навіть після довгих реабілітацій не може забути того жахіття, яке чинили російські військові з його побратимами, з мирними вчителями, дітьми, підприємцями на окупованих територіях. У своїй розповіді нашій знімальній групі намагався уникати шокуючих подробиць, але історія звірств російських окупантів не стала менш жахливою.
Зустрів, можна сказати, перший десант. Потім я вже побачив, як розгортаються військові події, військові якісь дії частини. Я побачив наші танки, які вже прямували на зустрічний бій. На жаль, виїхати з військовою частиною до Херсону я не зміг. Військова частина не координувала взагалі ніяк.
День Великої війни військовий медик Юрій Армаш зустрів у лікарні в Олешках. Там лікував побратимів з Вінницької 59-ї військової частини, яка проводила навчання на плановому полігоні Херсонщини. Випускник академії імені Богомольця на службі з 2017 року. Разом зі своєю бригадою був в боях на сході країни, але те, що доведеться пережити після повномасштабного вторгнення російських окупантів, навіть не міг уявити. Втративши зв'язок з військовою частиною, самотужки вибирався з оточення разом з двома артилеристами і каже, першими, хто кинувся рятувати, були цивільні.
Я вам скажу, що насправді люди з Херсона, Херсонської області настільки були налаштовані за Україну, вони просто, ну, от навіть вже забігаючи надалі, перебуваючи вже в полоні в Новій Каховці, то я не один раз зустрічав, коли приводять людину, а вона кричить «Слава ЗСУ».
Після місяця переховувань за підтримки української контррозвідки намагались прорватись до Нової Каховки, а потім на Запоріжжя. Та бригади найманців ДНР взяли вояків у полон, вважаючи медика розвідником та агентом.
У них були бази даних, правда, за 17-18 рік. А так як ми вже служили не один рік, я служив з 17 року, то я в базі був. І зразу по прибуттю, як нас конвоювали вже з блокпосту до Нової Каховки на слідуючий день на ранок, мені зразу сказали, що доброго дня, пане старший лейтенант, ви начмед.
І уже в катівнях, які влаштували росіяни в Новій Каховці, почались жахіття.
Приміняли фізичну силу, приміняли різні спецзасоби по типу гумовий кийок, по типу ножі, шила.
Це був перший допит. Слідуючий допит вони вже почали застосовувати тапік, проводили електрострумом. Так, мені ставили на вуха прищепки, моїм товаришам прищепки цепляли до пальців. Поливали водою, щоб більше проходив електрострум. Спочатку була камера номер 5 чоловіче крило, це перший поверх, камера 1,70 м приблизно на 4 метри в довжину. Туди поміщалося 18 осіб. Це при тому, при всьому, що чередувалися, коли лягали спати, тому що не всім вистачало місця.
На тілі від побоїв та знущань Юрія врятувала професія. Його почали використовувати як медика, аби він надавав допомогу іншим бранцям.
На день було по 3-4 людини, це ті, які дійсно потребували допомоги. Але треба зважати на те, що я надавав допомогу і вночі. Не в залежності 2 години ночі, 4 години ранку. Військових трішки жорсткіше допитували, тому що були моменти, що я навіть не в силах був допомогти. Я зразу їм казав, що їм потрібно вести в шпиталь військовий їхній.
Юрій не може підрахувати, скільком людям намагався допомогти. Їх покалічених та невинних мирних українців було сотні. Росіяни не обирали, чим бити і кого бити.
При вході в відділок поліції навіть боксерські перчатки були, які застосовувалися і до чоловіків, і до жінок. Не було різниці взагалі до кого. І та, якщо брати конкретно боксерські перчатки, то дітей також і ними лупили. За час перебування там в полоні в Новій Каховці, то було два хлопчика, дівчинка, це ті, які були несовершеннолітні. Хлопчику і дівчинці було по 14 років. Різані, колоті рани різного характеру, в різних областях, зірвані нігті. Якщо брати жінок, то були такі кровотечі, що я думав, що вони застосовували якісь приладдя і просто фізично проводили якесь насилля. Були такі кімнати для питок, до яких я навіть не попадав, мене туди не водили. Але й відти і людей живими не виводили.
Так само, як і не обирали, чим знущатись. Юрій Армаш пам'ятає рани на полонених від бензопил, ножів та глушників від автоматів. Не легше було військовому медику і у російських колоніях. Після Херсонщини він потрапив в Крим, далі ростовська тюрма і знову знущання.
Прогулянка була близько 2 хвилин, але коли заходила якась перевірка, то ми мали казати, що прогулянка 40 хвилин була. Поки тебе вивели, ти стільки отримав стусанів, що тебе просто там Ти весь синій.
Разом з молодим медиком у одній із найжорстокіших російських колоній було більше сотні українських полонених. І там Юрій намагався допомогти, коли чимало бранців захворіли, просив керівництво про ліки, але замість цього отримав побої.
Відбитки взуття були скрізь, не в залежності, вони не дивились, куди луплять. Я ж кажу, я зайшов і в мене на лиці було видно, відки їхні берці привезені.
Більше року в полоні. Юрій уже зневірився, що побачить рідну домівку. Та 26 квітня під час чергового обміну його разом із 43 обранцями повернули додому. Його рідні Клембівці на Вінниччині зустрічали як героя. І петицію, яка створила мама та сестра щодо присвоєння звання Героя України, уже набрала необхідну кількість голосів. І для цього потрібне погодження з частини. Юрій Армаш не здається. Зараз проходить чергову реабілітацію і знову хоче бути корисним своїй країні. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.